Ну, дивіться, може він щось там і поміняє, принаймні він намагається, да, і в нього є там певні перспективи, але, ну, аналогії, да, я також їх брав би до уваги. Ти там згадував, це лорд Ісмей, перший генеральний секретар, сказав, що нам треба росіян тримати подалі, американців поблизу, а німців в покорі.
Так, да.
Ну, з німцями вже не актуально, зрозуміло, да? Але ідея ж там росіяни подалі, американці поблизу, вона є, вона нікуди не поділася. Але розумієш, тут аналогія — це ж така дуже цікава річ, вона нас може дуже далеко завести, тому що якщо брати аналогію 49-го року і зараз дивитися на 2024 рік, то нам може бути відведена роль Німеччини, Західної Німеччини. Нас влаштовує такий варіант, тому що він, ну, апріорі передбачає як мінімум тимчасові територіальні втрати. Як це було з Західною Німеччиною? Тому що головна ж проблема формування альянсу на той момент була в чому? Ми німцям повернемо зброю, ми дамо їм зброю, ми відновимо, ну там Бундесвер, да, ну тоді вони говорили Вермахт, да, ми відновимо, ми візьмемо колишніх генералів, з якими воювали наші генерали і билися там в Африці, в Італії, в Німеччині.
Так.
Ми їм дамо можливість бути частиною цього об'єднаного комітету штабів там, да, і так далі. Ну, вони тоді пішли на таке. Але ж ціною якої? Ціною визнання факту фактичної окупації, ну, окупації такої умовної Східної Німеччини. Три зони окупації злили в Західну, радянська залишилася східною.
Так.
І, ну, такий формат може бути застосований зараз щодо України. Ми за вас впишемося, окей, ви підете з нами, але в такому, в обрізаному вигляді.
Так про це давно вже говорять.
Да? Тобто якісь частини там територій залишаться поки що під контролем, грубо кажучи.
Ну, ще в минулому році такий сценарій Захід озвучив.
Ми говорили, ми обговорювали. От питання просто, наскільки це сприймає чи не сприймає Україна.
Да.
Мені, наприклад, сподобався виступ Кулеби. Ну, дехто його назвав не сильно дипломатичним, тому що, я так розумію, він трошки настрій їм там спортив, да? Але він був логічний абсолютно. Ну, він говорив банальні якісь там речі. Ви кожен день бачите, як вони обстрілюють там критичну інфраструктуру і так далі. Ціна питання, там, скільки він сказав, 5-7 патріотів, да, ще?
Сім Петровичів, да.
7 патріотів. В світі їх існує, ну, сотня.
Сотня.
Здається, навіть більше, тому що там були дані, що на одному Тайвані щось до півсотні вони там колись купували, там їх і ставили. Тобто 7 штук, питання вже навіть не в ціні. Ми бачимо, що питання грошей вже відійшло на другий план. Питання, ну, саме в політичній волі, але вона ж впирається, як розумію, в фінальне рішення Сполучених Штатів. Вони, як країна-виробник, дають якусь фінальну згоду, навіть якщо вони давним-давно куплені і поставлені на озброєння якоїсь іншої конкретно взятої країни.
Ліцензіат, да.
Тому от це буде маркер. Якщо ми в найближчі там тижні-два отримуємо як мінімум інформацію про те, що знайшли нам ще там 3-4, ну я 7 не вірю, а 3-4 там ще системи, Ну, значить, можливо, вони йдуть вже по такому сценарію. Бо в них же гасло було яке? 75 років безпеки там і стабільності. Да? А треба було <laughs> ставити ще інше наступне питання. А будуть наступні 75 років безпеки і стабільності? Відповідь, до речі, очевидно, да, будуть за однієї умови, якщо 33-м членом НАТО буде Україна. Ну, це не розглядають.
Ну, поки що таке ж не розглядають вони.
І це насправді найдивніша ситуація, тому що от коли вони там кажуть, ми боїмося зіткнення з Росією, там, нападу і так далі, доки Україна є, ніякого нападу не буде. Путін, як би ми там до нього не ставилися, він дуже любить косплеїти Гітлера, і він вже в деяких речах його перевищив, але я думаю, що на оцю найбільш неадекватний крок у вигляді реального другого фронту, реального, не якоїсь там провокації, типу 39 секунд, чи навіть якась провокація там з країнами Балтії, він, скоріше за все, зараз не піде, ну тому що просто не вистачить сил у Росії, да, на це. От вчора була там інфографіка, виклали під час цього форуму, там, да, скільки разів НАТО перевищує Росію там, по всім озброєнням там, і так далі. Там від 4 до 8 разів. По літакам, гелікоптерам, авіаносцям, артилерії, бронетранспортерам, танкам, по людям навіть, якщо взяти чисельність загально збройних сил, причому вони не рахували навіть американську армію, як всю, яка стоїть на території Європи, тільки той, ну, корпус, грубо кажучи, там майже в 2 рази більше. Да? Тобто шансів, в принципі, якби немає. Але от до тих пір, доки до них це дійде, що ми тоді можемо допомогти Україні, Україна переможе, і взагалі питання можливого нападу буде зняте з порядку денного, ну от поки до них це не дійшло.